Матвія двадцять сім, п'ятдесят п'ять, шістдесят один. І було ж там багато жінок, що дивились здалека. Вони йшли за Ісусом з Галілеї, прислуговуючи Йому. Між ними була Марія Магдалина, Марія мати Якова та Іосифа, мати Зеведеєвих синів. Коли настав вечір, прийшов заможний чоловік із Аримафеї на ім'я Йосиф, який і сам був учнем Ісуса. Він, приступивши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат наказав йому віддати. Узявши тіло, Йосиф обгорнув його чистим полотном і поклав його до своєї нової гробниці, що її висік у скелі. І, прикотивши до отвору гробниці великий камінь, відійшов. Була ж там Марія Магдалина і друга Марія, що сиділи напроти гробу. Марія ж Магдалина і Марія Йосифа дивились, де його поховали. Перед тим, як ми будемо вітати один одного, я хочу сказати, друзі, всім нам. Дуже важливо йти за Ісусом. Дуже важливо служити Ісусу. Чому? Тому що прийде той день і той ранок, що було дуже написано багато жінок, тільки вони стояли на відстані, наблюдаючи за Ісусом, спостерігаючи цю подію. А інші жінки, написано, здалека дивилися. Може, любопитні були дуже. Я не знаю. Але побачили Воскресіння і зустрілися перші, навіть не мати рідна Ісуса, яка теж була там, яка теж слідувала за Ісусом і бачивши Його. А Біблія згадує, що це була Марина Магдалина, з якої Ісус вигнав сім бісів. Чомусь Біблія згадує, просто міг би сказати, Марія, що з Магдали, Марія, що з Здолбунова, з Рівного. Ні, він каже, Марія Магдалина, з якої Ісус вигнав сім бісів. Жінка, яка була під повним контролем, коли Бог говорить в Біблії сім, мова йде про якусь повноту. І Марія Магдалина мала сім бісів, не два, не три. Вона мала повний контроль сатанінський над собою до зустрічі з Ісусом. І перше воскресіння, яке вона пережила, це в своєму особистому житті, коли Бог прийшов в її життя.
І пробудив, воскресив її, щоб вона могла свідомо думати, щоб вона могла молитися, щоб вона була здорова тіло, треба було зустріч з Ісусом. Марія, в якої було сім бісів. Іван напише і скаже дев'ятнадцять двадцять п'ять Івана Івана, біля Ісусового Христа стояли його мати, сестра його матері Марія Клепова і Марія Магдалина. І двадцятий розділ Іван продовжує писати Івана і каже, це коли Марія підійшла до гробу, Марія, і вона впізнає його. Равуні, що означає учитель. Ісус же, воскреснувши вранці, вперше після суботнього дня, насамперед явився Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. А де учні? Тож так вас багато було. Один казав, я, Господи, за тобою піду, побіжу, щось зроблю, буду з тобою завжди. А де учні? І не, не спіє заспівати півень тричі, як зречеться Петро його. Всі залишили. Тому що цей період від причастя до Воскресіння Христового треба було спостерігати і бачили, коли цар царів, Бог над богами, дає на себе знущатися людству. І це не всі могли витримати. Витерпіти не могли. Як так? Щойно кормив п'ять тисяч людей, щойно зціляв, щойно воскрешав, воскрешав дочку слуги Яїра. Щойно щось робив, зціляв, пробуждав. А тут дозволяє солдатам Рима знущатися над ним. Дозволяє первосвященникам, священникам бити його по лиці, плювати йому в лице. І його провокують. Господи, спаси себе. Ісус міг би визвати легіони ангелів, але той час потрібно було віддатися Богу, показати, в якому стані людство. В невинному зроблять винного. Святого зроблять нечистивого. І цей період не всі витримали. Я ці дні перечитую Євангеліє і кажу, Боже, як страшно ці всі процеси нас від, відштовхнули або злякалися учні, втікали. Одні, я багато місць писань повиписував, просто залишали його. Ніхто, мало хто міг витримати. Я задав собі запитання, а що ж таке з Марією Магдалиною? В чому сила Марії Магдалини? Вона знала, що її Бог простив.
Вона знала, що її Бог зробив. Вона усвідомила на всі сто відсотків, що тільки Ісус, коли вона була підконтрольна колись демонічним силам, тільки Христос її звільнив. І вона повністю своє життя посвятила, увірувавши в нього, і пішла за ним без але, без торгівлі. І вона йшла, бачучи це все. Вона не стояла, як ці жінки, написано, а інші жінки, їх було багато, стояли здалека, спостерігали за цим всім. Вона не була спостерігачом, вона була посвяченою жінкою Божою, яка взяла, прийняла в своєму рішенні. І я буду любити Ісуса понад усе. І її не злякали удари римлян, удари священників, відторгнення людей. Її нічого не злякало. Вона йшла, і написано, до кінця, навіть біля Христа стояла, дивилася, коли інші втікали і не могли витримати, бачачи ці страждання. Вона була з Ісусом як у славі, яку Він явив над нею, так і була з Ісусом тоді, коли Ісус стояв, був розп'ятий, принижений, викинутий суспільством на могилище страшне, де смерділо від крові, яка проникала в каміння Ізраїля. Череповище Голгофа, страшне місце. Ви думаєте, там квіти? Там красота? Ні, там суди звершалися. Одні звершалися по рішенню Пилата, Кесаря, а інші звершалися по наклепах, так як був розп'ятий наш Господь по наклепу. І коли була Пасха Господня, і Пілат вийшов і каже, кого вам відпустити? Пам'ятаєте? Зробить вам амністію підписати. Кому підписати амністію? Вони беруть, кажуть, не Ісусу, ні. Бандиту, жуліку Варавві амністія. А Ісуса що? Священники попросили, що зробити з Ісусом? Розпни його. Підговорили народ, підкупили, ці почали. Розпни, розпни. І через пару хвилин вся толпа, вся маса людей, яка вчора, може, їла від нього, і в яких, може, хтось зцілився в, тій, в тому місці, де був Ісус, вчора кричали, розіпни його. Марія так не зробила. Марія стояла, дивилася на нього до кінця. Бо вона пам'ятала слова Ісуса, який говорив десятки разів до своїх учнів, що прийде той онний день. Третій. Бо Христу, каже, належить по Писанню що? Постраждати, померти і Христос воскрес, друзі. Христос воскрес! Христос воскрес! І я хочу тобі сказати, що якщо ти хочеш бачити в своєму житті воскресіння, Будь біля Ісуса постійно. Три речі, які робила Марія Магдалина. Три речі. Чотири. Біблія так говорить. Вона йшла слідом за Ісусом і прислуговувала Йому. Матвія двадцять сім, з п'ятдесят п'ятого вірша. І третє, або найперше, вона вірила. Вона любила Ісуса. Тому слідувала за Ним і тому служила Йому. І він нікому не міг, нікому більш не міг явитися першим, як тій людині, яка посвячена була і належала Йому. Невеликим апостолам, невеликим учням, навіть не двоюрідному брату своєму. А там були родичі Ісуса, брати були, Яків, інші брати були. Вони всі пішли. Одні на рибу пішли. Читали в Біблії, що пішли на рибу? Потім Ісус прийде і ще наловить їм риби. А вона переживе це воскресіння особисто. Він знову явиться їй. Не десь там, а тут, щоб святкувати могла разом з нами та Марія. Я зараз вас запрошую до прославлення Бога, подякувати Йому, молитися Йому. І згадай, що зробив для тебе Ісус. Згадай просто, що зробив для тебе Бог в житті. І подякуй Йому, благослови Його ім'я. Що ми радісно сьогодні відсвяткували цю Пасху Господню, де Ісус прийшов в наше життя, воскресивши нас і воскрес для нашого оправдання, нашого життя, для нового життя, давши, може, декому з нас шанс, путівку в життя, почати все спочатку. Перегорнувши всю стару твою книгу, взяв просто її викинув, вичистив твоє життя, почистив твій ресурс, все почистив в твоєму житті. Щоб твоя сьогодні, твої мізки, твоє серце, твоя душа була знову як нова книга, де він пропише вже своєю воскресшою рукою все по-новому, твоє покликання, твоє життя, твоє майбутнє. Давайте встанемо. Коли він з'явився їй, він сказав: Марія. Друзі, він знає нас по імені, він знає нас. Він не перепутав її ні з ким, з іншими Маріями, не з Марією Йосифовою, не з Марією матір'ю своєю, не з Марією синів Завідєєвих. Він ні з ким не перепутав. Він ніколи не перепутує, він знає тебе по імені. Тому дуже важливо, коли він каже Марія, він знає нас, коли ми з ним знайомі, коли ми йдемо за ним, він нас знає особисто. І вона його впізнала. Тремтіла жінка.
Чомусь Бог піднімав, підняв таких жінок і записав про них історію в Біблії. Я завжди говорю мужланам, мужикам, які принизують своїх жінок. Кажу, побійтеся Бога. Це творіння Боже, яке потрібно шанувати на всякому місці. І благословляти. Тому що Ісус підняв честь і гідність не тільки чоловіків, а й жінок і дітей. Равуні, вчитель. Це дуже гарне слово равуні, єврейське, рави, ребе. Скажи Ісусу, хто Він для тебе сьогодні? Якщо ребе, скажи ребе. Якщо Спаситель, скажи Спасителю мій, Господь мій, Батько мій, Творець мій. Як ти сьогодні пізнав Бога, просто звернися до Нього і скажи: Боже мій, Отче мій, Батько моїх батьків. Я не знаю, наскільки ти сьогодні пізнав Ісуса, Господа, Духа Святого, але скажи йому сьогодні. Марія каже, Рафуні. Ісус каже до нього, до неї: іди скажи моїм учням, іди скажи, що я випереджу вас там в Галілеї. Поки ти будеш йти, я вже буду там чекати на вас. Скажи їм, що я воскрес, так як я говорив, так як говорило Писання про мене, щоб зустрітися там. І розділити спілкування, розділити молитву, розділити слово. Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти воскрес в нашому житті. Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов в наше життя. Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти відкрився нам як воскресший живий Бог. Боже, ми були мертві в наших гріхах. Ми були сліпі, і Ти відкрив нам очі побачити. Ми були глухі, Господи, і Ти відкрив нам вуха, щоб ми почули Твоє Слово. Тільки сила Воскресіння могла проникнути в наше життя, щоб пробити нас, Господи, наші тверді серця, жорстокі, забруднені гріхом. Щоб ми почули голос Твій, що Ти любиш нас. Боже, Тобі дякую за це. Господи, я сам гинув, сам не знав, сам не вірив ніколи і не бачив. Але Ти прийшов в моє життя і відкрився. Я ніколи не думав, Господи, що я колись буду стояти тут і ще говорити Твоє Євангеліє. Але Ти змилувався наді мною, Господь, і я Тобі за це вдячний, Бог. Що Ти навернув мене до себе. Що Ти відкрився мені як живий і воскреслий Бог. Не забруднив мене в ніяку релігію, ні в яке сектантство. А щиро прийшов до мене і простив мені все. Я Тобі дякую, Господь. Благослови нас сьогодні, в цей день Воскресіння, яке святкує наш народ. Благослови нас сьогодні.
Явись сьогодні кожному через Твоє Слово, через вірші, через пісні. Явися, хай кожен сьогодні прочувствує це свято благодаті і милості Божої. Бо коли ви воскресли з Христом, Біблія каже, то будете жити в новому житті, обновленому житті. І ми святкуємо це Воскресіння, Господь. Тому що наше свято і наша Пасха – це Ти, Господь, який воскрес для нашого оправдання. Благослови нас сьогодні. Ми хочемо радіти перед Тобою і за все Тобі дякувати. Як Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.